Драгоцінні, мир вам. Знаєте, ніхто нічого не знає наперед, окрім Господа Бога. І Бог нам дає слово, да, яке написано пророками і апостолами Божими через Духа Святого. І на даний час, якщо ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що пророцтва вони справджуються, да, там, взяти книгу Даніїла, і що відкрив Даніїлу Бог, і на даний час ми вже живемо в цей період глины і железа. Да? Тоді в то время, казалось бы, це щось невозможно, щось непонятно вообще, о чому пророчествовав Даниил. Но сейчас ми бачимо наяву це, як робот заміняє чоловіка. І спрашується вообще. І знаєте, драгоценні, що саме інтересне справджується, да? Ми бачимо історію человечества, як чоловік завжди там бився за власть, за імперії, щоб господствувати. Но даже если взять 100 лет назад, да, мы можем бачить и знать множество империй, які вообще були. Множество просто империй. Но де вони сейчас? А потому що проти імперій сам Бог. Власть вона у Бога. Власть вона в Ісуса Христа. Власть вона в церкві. Ісус дав церкві власть. І на самом деле Ісус каже, якщо ти не помишляєш о Царстві Божому, ти його не строїш, то ти волю Божу не ісполняєш, в тебе нема ніякої власті. Ти всі, це лише плоть, дух. Надо служить Богу в духі і в істині, поклонятися Господу Духом і служить Богу, щоб иметь власть і победить у вічності, яку дає Бог. Поэтому слава Ісусу Христу, нам до Христа надо прийти, щоб бути искупленными, щоб кров Христа у нас работала, і щоб Ісус каже, ми имели жизнь вічну. Хліб, який я вам даю, приносить жизнь вічну. Амінь. Слово Боже. Ісус є Словом Божим.